У Кривому Розі зведуть меморіальний комплекс у пам'ять про захисників України. Меморіал із сектором почесних поховань є складовою єдиного архітектурного ансамблю на центральному кладовищі.
Ми ставили завдання е, зробити е, сектор почесних поховань е, найкращий в Україні. Найкращий в Україні, ну, такий, який достоїн наших героїв. І е, ми розуміємо, що це треба. Це треба родинам, це треба дітям і це треба майбутнім поколінням. Узгодження вже почато. Е, Була е, там зустріч з усіма військовими частинами, які дислокуються в Кривому Розі. Також на презентації цього проєкту були запрошені наші шановні асоціації, які об'єднують більш родини більш ніж триста п'ятдесят загиблих героїв. Ну, безумовно, треба узгодити, ну, максимально з усіма. Ну, не лише з військовими частинами, з громадськими організаціями, максимально з усіма.
Ескіз меморіального комплексу розробили відповідно до рекомендацій Інституту національної пам'яті, світових зразків створення військових поховань та з урахуванням побажань бійців і родин загиблих.
Якщо це меморіальний комплекс, сюди можна приводити наше покоління, дітей зі школ, покладання квітів робити. Це незвичайне кладовище. Вшановувати пам'ять і завтра, і післязавтра, і через сто, і через двісті років. Воно залишиться таким.
Так як у нас це військове поховання, і ми меморіал військового поховання, і утверджено Інститутом пам'яті на державному уровні, то це військове поховання повинно бути, як кажуть, для всіх однакове. Не можна, щоб одна мама сказала, що я хочу фотографію, не фотографію, там обеліск, друга скаже, що я хочу солдата бачити. Це вже не буде військове поховання. Це просто буде обикновенне кладовище.
Ухвалити рішення щодо меморіалу, почути кожну думку та сформувати спільне бачення влаштування майбутнього комплексу. Така мета зустрічі з родинами загиблих героїв.
Спілкуємось, розказуємо, питаємо в них поради, як вони хочуть оформити безпосередньо могилу свого батька чи чоловіка, чи сина. Нам дуже важлива їхня думка, і я думаю, разом ми зробимо такий, знаєте, таке місце святої сили, місце почесних поховань військових на центральному кладовищі.
На зустрічі було прийнято рішення до весни робіт у секторі почесних поховань не проводити і за цей час узгодити єдине бачення реалізації проєкту. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.